Знову ж таки, повертаючись до проголошеної вами тези про голод боєприпасів, в тому числі і у росіян, звісно, ми це спостерігаємо дуже яскраво, і про це говорили вже вагнерівці на передових позиціях, артилеристи з числа найманців Вагнера на позиціях під Бахмутом, вони банально зверталися, багато хто бачив це відео, вони зверталися у такому нецензурному навіть ключі до начальника Генерального штабу російської армії Герасимова, вимагаючи покращення їхнього забезпечення боєприпасами. Тобто проблема існує. Проблему, про, про цю проблему говорив і Кирило Буданов, кажучи про те, що е, нинішній комплект боєприпасів для російської армії, він достатній до березня двадцять третього року. Е, Про неї, якщо не помиляюся, говорив і командувач сухопутних сил е, генерал Сирський, який е, у інтерв'ю е, The Economist, в тому інтерв'ю легендарному, коли і Залужний говорив, і Зеленський, так от Сирський теж казав, що боєприпаси із достатнім терміном придатності мають завершитися до кінця двадцять другого року, тобто вже з двадцять третього будуть або використовуватися безпосередньо із конвеєра новенькі боєприпаси, або ті старі, в яких строк придатності завершився. Так ось, цей голод боєприпасів, який з'являється у російської армії, чи дає він нам, ну, певний, певну перспективу на е, розслаблення, чи то як сказати?
Ну, жодного розслаблення не може бути, допоки український прапор не, замо, не, заям, не замайорить над Севастополем, про якісь розслаблення у цій війні навіть не доводиться говорити. Але якщо дозволите кілька слів про снарядний голод, щоб нас наш глядач чітко зрозумів, а що ж мається на увазі під цим висловом, що ж насправді відбувається. Так от, на початок цієї війни відкриті джерела стверджували, підкреслюю, відкриті, тому що це відкрита реальність, це одне, а історія свідчить, що інколи буває так, що не завжди збігається відкрита інформація з реальністю. І я би десь ще до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків накинув до тих цифр, про які зараз буду говорити. Так от, на початок цієї війни Російська Федерація мала запаси артилерійських усіх снарядів, усіх калібрів робочих, у них багато калібрів, у межах від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів. Це неймовірно багато, це просто фантастична сума. Армія США на початок цієї війни мала усього-навсього запаси до ста п'ятдесяти п'яти міліметрових установок у межах двох з половиною мільйонів, щоб ми розуміли, яка е, пропорція відстані. Так от, так, так.
Ну, тобто в сім разів менше, ніж у Російської Федерації.
Так, в сім разів менше. Те саме і стосується стволів. Армія США мала у межах тисячу стволів ста п'ятдесятиміліметрових установок всіх класів, вони також доволі є великий рядок цих арт-установок. А Російська Федерація поза п'ять з половиною тисяч. Дві знищили, отже, три з половиною ще мають. Це тільки ще те, що було на марші, бо ще на складах є кілька тисяч. Ну, це окрема роз, розмова. Так от, більше ніж половину цього всього вони застосували, і ми винищили їхні боєкомплекти. І тут мушу провести дуже цікаву історичну аналогію, щоб ми розуміли, наскільки дійсно це серйозна війна на Європейському театрі воєнних дій, та не тільки на європейському, а, напевно, взагалі з Другої світової війни, за винятком, певно, Ірано-Іракської, бо там теж була дуже люта війна, яка тривала практично вісім років. Так от, росіяни влітку виставляли вогневі вали в межах шістдесяти тисяч снарядів, подекуди навіть до вісімдесяти тисяч. Американці в своїй історії такий показник після Другої світової війни мали всього один раз. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році під час битви в долині річки Ядранг, де за п'ятдесят три години було випущено вісімнадцять тисяч снарядів. Підкреслюю, вісімнадцять тисяч за п'ятдесят три години. Це і оте, що росіяни застосовують, це направді безпрецедентно. Із шістдесяти тисяч у них рухнуло до двадцяти, втричі. А це все рівно щонайменше вдвічі більше, а то й два з половиною, бо за моїми обрахунками ми застосовуємо десь у межах семи з половиною восьми тисяч залпів на добу, в, в тих межах, не більше. І найголовніша деталь, до ста двадцяти п'яти тисяч росіяни можуть використовувати, перепрошую, можуть виготовляти снарядів на місяць. За літніми розрахунками це всього-навсього дводенна норма. І дійсно відповідає правді, що в них цей голод почався. І, на мій погляд, початок весни, середина весни, вони направду дійдуть до критичних позицій, якщо використовувати по двадцять тисяч. Отже, треба буде опускати до десяти, а то і до семи. А якщо вже дійде до такого положення, то ми сягаємо кількісного паритету, а якісного паритету вони ніколи не сягнуть, підкреслю. Не буде в них такого цілепокладання, як є у нас. Тому що їхня система ГЛОНАСС близько не стояла перед американською системою джі пі ес, і в них немає нічого подібного, як ем к'ю чотири Global, Global Hawk, який постійно перебуває у Чорному морі на височезних висотах і здійснює комплексно від радіотехнічної до звичайної радіорозвідки. Там стільки апаратури у нього напхано, що мало невідомо, скільки патронів відстрілюється на полі бою. Я тут трошки іронізую, але саме цілепокладання є нашою філософією перемоги. Ми щонайменше у десять разів їх у цьому переважаємо. І коли їхні вали упадуть до паритетних наших, от тоді дійсно можемо мати стриманий оптимізм. Плюс, сподіваюся, що нарешті з'явиться авіація, бо сто мільйонів доларів як, які виділили для підготовки наших українських пілотів, сто процентів будуть реалізовані виключно цільово, а можливо вже і реалізуються. І от тоді може прийти точка зміни правил гри на бойовищі. Я її очікую дуже, дуже боюся цих прогнозів, бо прогнозування невдячна справа. Я їх очікую кін-, кінець весни, середина літа. А як буде насправді, побачимо, бо, як казав великий Ніколо Макіавеллі, війни починають, коли хочуть, а закінчують, коли можуть. Пам'ятаємо, що московити б'ються на смерть. Вони прекрасно усвідомлюють, що їх чекає в разі поразки.